Якось я йшов, йшов по стежці, і вона скінчилась, перетворилась на ось таку штуку. Справа ліс, зліва скеля. І що я хочу сказати, тут скеля така, начебто її хтось склав із пазлів. Я бачив таке тільки в інтернеті. Ось дивіться, які тріщини йдуть по скелі. Начебто здається, що ці тріщини природні. Абсолютно природні тріщини. Скеля через деякі природні процеси, наприклад, водна ерозія, замерзання, розмерзання тріснула. Але мене бентежить те, що вона тріскається не тільки по вертикалі, вона так само тріскається і по горизонталі. А потім вона іще виявляється і рухомою. Ось вона рухається. Ось тут дуже добре видно, як один камінчик підігнаний. А це таке, наче якийсь раствор чи що. Ну ні, це, звісно, камінчик. Так ось, камінчик один підігнаний, а другий, як наче плиточник другого розряду, положив неправильно, і ось прямий кут 90 градусів виступає. Ось так. Стіна начебто складалася колись із пазлів. Звісно, спочатку вона складалася, потім розбивалася на пазли, але виглядає саме наче навпаки.